Чик. Ну що, тримай лайфхак. Зазвичай, коли ви приходите в компанію, незалежності від того, наскільки вона велика, хоча це залежить, але дійсно є люди, які відповідають за ваш розвиток, за ваше навчання. І в організаціях є різний бюджет на ці речі. Звичайно, десь його взагалі може не бути, але якщо ви тільки починаєте, дуже важливо, щоб цей бюджет був. Тим не менш, ми чомусь боїмося запитати про компенсацію навчання у наших роботодавців. І це може бути HR-департамент або HR-директ. У вас може бути L&D-департамент, наприклад, і там теж ви можете піти і запитати. Можливо, у них не буде конкретного бюджету для того, щоб задовільнити ваш запит, але вони точно про це подумають, і є вірогідність, що вони організують якийсь воркшоп, інтенсив, курси і ще щось в межах вашої організації для того, щоб розвити ті чи інші компетенції, які необхідні для вашого зростання. Єдиний ключовий момент і лайфхак заключається в тому, що вам лише потрібно зробити перший крок. Це піти і запитати, попросити компенсацію за навчання або спитати, чи є у вас в організації якісь програми з навчання, куди ви можете зааплаїтись. Чик-чик-чик-чик-чик. Блять, все.